Вітаю, шановні друзі! Тема, яка цікавить всіх, це заміна українських посвідчень водія в Німеччині на німецькі без складання теоретичного практичного екзамену. Тема, яка була розігнана українськими СМІ, неправильно інтерпретована. І зараз у людей є нерозуміння, що ж відбувається. Ніби якийсь там в Бундестазі лежить законопроект, щось там відбувається, але по факту заміни ніякої немає. Я звертався в Kfz-Zulassungsstelle, свій місцевий, вони мені сказали: ні, вам потрібно здавати практичний, теоретичний екзамен. От, да, українці звільнені від навчання, хоча на практиці виглядає так, що якщо ти хочеш здати практичний Prüfung, то обов'язково, ну, якісь години потрібно від'їздити з інструктором, тоді шанс в тебе підвищується. Але відразу виникло питання: є якийсь законопроект в Бундестазі, да, нібито де в Anlage 11, в додаток 11 вносяться зміни, там Україну вносять і відміняють практичний теоретичний екзамен. От. Але по факту на практиці воно не діє. Я звернувся з відповідним листом щодо надання роз'яснень до Bundesministerium für Digitales und Verkehr, BMDV, яке мені дало відповідь. Тому давайте подивимось, проаналізуємо дану відповідь і зрозуміємо, що чекає українців. І чи можуть вони зараз без складання практично-теоретичного тесту міняти свої водійські посвідчення в Німеччині. От, тому що багато різнопланової інформації на сайті Бундестагу і Бундесрату висить оцей порядок номер 253/24, який називається Verordnung über Ausnahmen für Inhaber ukrainischer Fahrerqualifizierungsnachweise sowie zur Änderung der Berufskraftfahrerqualifikationsverordnung und anderer Straßenverkehrsrechtlicher Vorschriften. От така велика назва, він знаходиться на сайті Бундесрату, Бундестагу, ви його зараз бачите. І багато питань, чи прийнятий він взагалі. Тому BMDV, Міністерство транспорту і цифровізації Німеччини, мені дало відповідь. Зараз ми її з вами розберемо. От, ось переклад даної відповіді, друзі. Так, і що вони мені пишуть? Прес-центр BMDV. Доброго дня, пане Демченко. Дякуємо за ваш електронний лист. Надсилаємо відповідь на ваші запитання. І BMDV інформує: в принципі, будь-яке водійське посвідчення, видане в третій країні, дає право на керування транспортними засобами в Німеччині в межах своїх національних прав за умови, що власник цього посвідчення перебуває в Німеччині лише тимчасово. Якщо власник має водійське посвідчення, видане в іншій країні, і має постійне місце проживання в Німеччині, це право дійсне Ще протягом 6 місяців. Після цього посвідчення водія необхідно обміняти. Чи визнається іноземне водійське посвідчення після отримання дозволу на проживання, чи можна його обміняти з навчанням та або без нього, залежить від того, в якій державі було видано посвідчення. Якщо заявник має посвідчення водія, видане в державі, яка не входить до так званого переліку держав, наведеного до додатку 11 до постанови про водійські права, це Fahrerlaubnisverordnung, він же має пільги порівняння з тими, хто вперше здає заяву на отримання посвідчення, оскільки він звільняється від вимог щодо навчання. Параграф 31 Fahrerlaubnisverordnung. Тобто те, що я казав, навчання не обов'язково проходити, але практику, теорію потрібно здавати. Це означає, наприклад, що для них не встановлені обов'язкові години навчання. Ну, да, от міністерство роз'яснює. Однак складання теоретичного та практичного іспиту з водіння, перевірка зору та навчання з надання першої медичної допомоги все ж таки є обов'язковими. Передумовою для передачі без іспитів є досягнення угоди про взаємне визнання з державою, яка видала посвідчення водія, і включення посвідчення до додатку 11 Fahrerlaubnisverordnung. Наразі це не так в Україні. Тобто, ну, ми знаємо, що в Україні немає з Німеччиною угоди про взаємне визнання посвідчень водіїв. Да? Як це відбувається, наприклад, там з Іспанією і з Італією. З Іспанією і з Італією у нас є такі угоди, і з ОАЄ, до речі. Незрозуміло, чому з Німеччиною немає. Однак через російську агресивну війну, що порушує міжнародне право, біженці з України повинні отримати найкращу можливу підтримку, в тому числі у сфері транспорту. Далі, відповідно до регламенту ЄС 2022 номер 1280, українські водійські посвідчення повинні визнаватися безпосередньо державами-членами ЄС, але до закінчення терміну дії тимчасового захисту. Наразі це 4 березня 2026 року. Для того, щоб мати, отут дуже важливо, друзі, слухайте уважно, для того, щоб мати можливість використовувати українські посвідчення водія після цієї дати, Україна має бути включена безпосередньо до додатку 11 Fahrerlaubnisverordnung як виняток без укладання угоди про взаємність. Угода про взаємність – це угода про взаємний обмін між Німеччиною і Україною. Далі, посвідчення водія всіх категорій можна буде обміняти на німецьке посвідчення водія без складання іспиту. Це дозволить біженцям з України і всім іншим особам з українським посвідченням водія мати необмежену мобільність у Німеччині та полегшить доступ до професії. Відповідна законодавча процедура наразі перебуває на розгляді в парламенті, в Бундестазі. Необхідне схвалення Бундесрату. То, що ми з вами і бачили на малюнку, що в Бундесраті воно лежить, ми чекаємо схвалення. Остаточне завершення законодавчої процедури ще належить побачити. Ну, от з повагою BMDV. Тому, друзі, як ми розуміємо, Німеччина готується все-таки. Законопроекти вже подані в Бундестаг, в Бундесрат. Я так розумію, якщо необхідне схвалення Бундесрату, то я так розумію, Етап з Бундестагом вони пройшли. Але все одно чекаємо. Я думаю, що позитивний крок в даному напрямку буде зроблений найближчим часом. Я надіюсь на це. І українці зможуть автоматично обмінювати. Але на даний час, друзі, автоматичного обміну без складання іспитів немає. Тому чекаємо новини. Я вас буду додатково інформувати, друзі. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.